Хто твій ангел-охоронець? Що він тобі каже? Хто твій ангел-охоронець і що він тобі скаже? Дивимось. Хто твій ангел-охоронець? Давай подивимось, який він. Ти уяви собі в своїй уяві, намалюй того, кого ти відчуваєш біля себе. Хто охороняє тебе, хто стоїть за твоєю спиною, інколи несе тебе на руках, інколи закриває собою тебе від негараздів і бід. Уяви того, хто весь час з твого дня народження біля тебе. А я тобі розкажу, якщо ти його впізнаєш, значить це твій розклад. Дивимося, який він твій ангел-охоронець. <laughs> Дивіться. О Боже! Випав ангел-охоронець. Ангел, він... Давайте ще. Це вражаюче. Ого. Він вас любить, це однозначно. Тут ангел, який близький вам, який з вами в спілкуванні, з вами в конекті, я так би сказала. Він вам допомагає, він вас підтримує, він вас направляє. Ви маєте сильний зв'язок з цією істотою, з ангелом. Ви знаєте, та це однозначно, тут людина знає свого ангела, вона знає його, який він, коли він біля неї, коли він її підтримує. Тут, можливо, навіть є розмова з ним. Ви не боїтеся до нього звернутися про допомогу, ви не боїтеся сказати, розказати про свої біди, негаразди. Він знає все, він дуже часто вас підтримує, він інколи виносить вас з таких страшних ситуацій, де б, ну, реально могло бути все, кінець. Тут ангел-охоронець йде в образі чоловіка. Він, я не скажу, що це біла, така, знаєте, сяюча істота. Ні, ну от гляньте, ні. Тут ви його бачите як такий високий, середнього віку, не дуже молодий, але не старий чоловік. Ви його уявляєте так. Він середнього віку, він Має біле сяйво, але при цьому це не щось таке, знаєте, просто якийсь згусток енергії. Ні, це сяючий такий образ людини. Ви його уявляєте, навколо нього біле сяйво, отак я скажу, навколо нього біле сяйво. Він дуже часто, ви знаєте, коли ви його відчуваєте, коли ви сидите, коли ви такі розслаблені, можливо, в ліжку, можливо, лежите, можливо, сидите десь розслаблені, читаєте щось, якось опускаєте свої думки, ви відчуваєте від нього, можливо, холодок, можливо, якесь лоскотання. Тобто ви відчуваєте це біля себе і ви знаєте, хто це. Також говориться тут про те, що ваш ангел, він має силу проявлятися фізично, тобто він може давати вам знаки, подавати вам знаки, сигнали. Наприклад, якщо <laughs> я скажу це, якщо, наприклад, ви спішите, а вам не треба спішити, вам щось загрожує якась небезпека, ваш ангел може дати вам підніжку. Ви можете впасти, ви можете перечепитись, ви можете заплутатись в якихось там шнурках. І це затримає вас, і це врятує вас. <laughs> Ви сердитесь, а йому смішно. От він такий, він веселий, по королю кубків веселий, він любить, він такий легкий і близький вам для спілкування. Напевно, ви теж така сама людина, знаєте, от які наші ангели, такі і ми. Або навпаки, які ми, такі наші ангели. Він захищає вас дуже часто, ви потрапляєте в різні історії, і йому доводиться попрацювати, щоб витягнути вас там міци. Так, ще він вас може направляти через сни, вам дуже багато показує через сни. Можливо, зверніть увагу в ванні, в душі, ну, коли ви в морі, коли ви маєте контакт з водою, можливо, саме в цю мить вам приходять якісь інсайти, якісь відкриття. Ви от стоїте під душем, думаєте щось, і вам приходять якісь вражаючі інсайти, знаєте, таке щось, ну, очевидно здавалося б, але ви про це ніколи б не подумали. Тобто Ангел вам підказує, дає інформацію через воду, може таке бути. Також він дуже чітко і гарно працює з вами через TikTok, тобто через соцмережі, через інтернет. Наприклад, якщо вам потрібна відповідь на якесь питання, ви задаєте його собі в думках, ви собі запитуєте, посилаєте цей запит на Всесвіт, і ваш ангел, це він працює з вами через відео, через якесь слово, через якусь картинку, через, ну, словом, він дає вам інформацію, щоб ви побачили це і отримали відповідь на своє запитання. І навіть оцей розклад не виключено, що він <laughs> посилає вам його, щоб ви отримали якусь відповідь на свої питання. Можливо, ви справді давали запити, що вам робити, як вам йти далі. Можливо, самотньо ви себе відчуваєте, і вам дійсно зараз потрібна підтримка і відчуття, що ви не одні, а ви не одні. Ви, дівчата чи хлопці, ви точно не одні. Тут першою картою <laughs> вийшов ангел. Так, дивимось тоді, що ж він хоче вам сказати. А давайте подивимося спочатку, як він бачить тебе, як він тебе бачить, як він тебе сприймає. Ми подивилися, який він є. Тепер ми подивимося, як він тебе сприймає. Він бачить твою доброту, твою сердечність. Він знає, що ти безмежно, безмежно добра і хороша людина. Він каже, що ти прийдеш на допомогу в будь-який момент людям, які потребують цього. Він знає, він пишається вами, він любить вас, він каже, що ти моя дуже близька істота, ти моя... Тут такий йде прояв любові, такий посил прийняття. Він, знаєте, розказує вам, що він, оберігаючи вас, направляючи вас, він тішиться з того, що ви його чуєте, що у вас є дуже такий глибокий контакт між ним і між вами, що він Що ви знаєте, він тішиться з того, що ви відчуваєте його. Що він каже про те, що дуже мало людей таких, які відчувають своїх ангелів, і іншим ангелам до своїх підопічних треба достукатися ще, якось, ну, добратися. А йому з вами дуже легко, йому з вами просто він розмовляє з вами знаками через воду, через якісь, знову от йде соцмережі. Він бачить вас як людину, яка відкрита до спілкування, відкрита до контакту з ним. І його це безмежно тішить. Як ти ще бачиш людину, яка тебе... Угу. Ну, тут стільки про любов. Гляньте, він каже, ти закрилася зараз, закрила своє серденько. Добре, що ти відкриваєш його мені, але до інших людей ти закрилася, ти трошки холодна, але це пауза, ти мусиш побути в самоті, ти мусиш піти від того, що тебе трошки бентежило і тобі принесло якусь біль. Я зробив це, щоб наповнити твоє серце. Твоя чаша зараз, вона наповнюється теплом і любов'ю, і ти зможеш тоді зустріти своє нове, гляньте, тут сонце, яке сходить, воно, ти можеш зустріти нових людей, нові почуття, але тобі треба наповнитись, тобі треба знайти себе. І він намагається вам донести те, що ви унікальна людина, що ви безмежно добрі і чуттєві. Тут дуже багато кубків, дуже багато. Він каже, що принесе, що ви працюєте в тандемі, що те, що ти його чуєш, що ти його відчуваєш, тобі приносить, і йому також приносить радість і бажання рухатись далі. Ви дуже в хорошому такому контакті, при цьому може бути, знаєте, що ви десь злегка закрилися від людей. Тобто, відкриваючись для нього, ви закрилися для інших людей. Ну, це такий етап в вашому житті, каже він, що, ну, так має бути. Це не погано чи не добре, це просто так має бути, це просто такий етап в житті, який потрібно пережити, перейти. Давайте подивимося, що він хоче тобі сказати, що ти хочеш. Господи, яка класна. Угу. Гляньте, те, що ти пережила розрив, те, що Було в твоєму житті ці зради, самотність, якась втрата коханої людини може бути тут дуже чітко, якась зрада коханої людини. І ви відчуваєте, що ви одна, що вам немає підтримки, немає якогось опори якоїсь. Він каже, я завжди біля тебе, і я хочу, щоб ти знала саме в цю мить, от зараз ти почуй, що я біля тебе, я з тобою, ніхто, я захищаю тебе від людей, які хочуть нанести тобі якусь рану, якась біль, якусь біль. Він вас закриває, він вас, отак скажу, інколи ви ображаєтесь на нього, ви думаєте, що от чому там оцей пішов, той закрився, чому я одна, наприклад, чому мені не вдається якісь побудувати стосунки, чому в моє життя не приходять люди, які будуть мене там любити, поважати, турбуватися про мене. Він каже, я веду до тебе таку людину, просто ті люди, які зараз біля тебе, я мушу їх забрати, тому що вони несуть біль в твоє життя. І ви не бачите того, що бачить він. Ви не бачите і не чуєте ті слова і ті поступки, які роблять інші люди за вашою спиною. А він бачить це, він чує це, і він відводить людей таких від вас. Ви сприймаєте це як боляче, ви сприймаєте це через сльози, знаєте, страждання, а він каже, ні, краще бути одній, але спокійному житті, аніж відчувати зраду і кожного разу чекати від людини якогось такого низького якогось поступку, знаєте. Тут краще бути одній. Покажи ще, що ти скажеш всі. Угу. Він каже, я забираю людей, які тобі приносять біль, які розривають твоє серденько. Ти зараз страждаєш, ти плачеш через це, але колись ти скажеш мені дякую, колись ти зрозумієш, що я забрав дьявола з твого життя. Колись ти зрозумієш, що було легше, що потім було краще і можна було жити далі, потрібно було пережити цю біль. Колись ти побачиш, хто був біля тебе, колись ти побачиш і зрозумієш, кого я забрав від тебе.
Все загоїться, все пройде, але я тебе спасу, він вас рятує. Ще скажи щось. Угу. Я тебе охороняю, я тебе закриваю від людей, які можуть принести тобі біль. Я відкриваю тобі нові шляхи, і я хочу, щоб ти рухалась далі. Я хочу, щоб ти рухалась далі, щоб ти відпустила тих людей, які приносили біль, зраду в твоє життя. Рухайся, не стій на місці. Не впадай в депресію, не впадай в відчай. Все попереду, живи своє найкраще життя, проходь трансформації, проходь, приймай і відпускай все те, що було в твоєму житті в минулому. Переходь в інший стан, дозволяй людям бути тими, якими вони є. Не старайся їх змінити. Тільки ти можеш вибрати, хто біля тебе буде. Не змінюй інших людей, не вставай з ними в конфлікт. Просто приймай їх такими, як є, і вибирай людей для себе тих, які приносять тобі щастя. Ось такий був розклад. Пишіть, програлося чи ні, чи такого ви собі уявляєте вашого ангела-охоронця, чи робити ще розклади на цю тему. Пишіть, будь ласка, питання до нього, якщо вам підходить такий, подобається розклад. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Дякую вам. Па-па!